Зимовий сезон в Україні розпочнеться з історичного підвищення податків. Від першого грудня набирає чинності закон про зміни в податковій системі. Його напередодні підписав Володимир Зеленський. Основні нововведення стосуватимуться військового збору.
То фізична особа буде тепер з усіх доходів, які вона отримає, платити не півтора відсотка, а п'ять.
Також зміни торкнуться приватних підприємців.
Для ФОПів першої і другої групи розмір військового збору становитиме десять відсотків від мінімальної заробітної платні. Для ФОПів третьої групи розмір військового збору становитиме один відсоток від доходу.
Також зріс податок для банків з двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків і встановили двадцять п'ять відсотків податок на прибуток підприємств для небанківських фінансових установ. А ще не варто забувати про щомісячне подання звітності податку на дохід фізичних осіб для економічного бронювання. Завдяки цим нововведенням Україна отримає додаткові кошти для закупівлі зброї, амуніції та виплати зарплат працівникам сил безпеки і оборони. Також з грудня вступають в силу нові правила щодо бронювання військовозобов'язаних. Особливо це вплине на тих, хто вже має бронь, адже умови її збереження стануть жорсткішими.
Хочу наголосити основними критеріями – це заробітна платня тої людини, яка бронюється двадцять тисяч гривень без питань і не менше, вона не може бути менше. Це середня заробітна платня по тому регіону, де підприємство бронює своїх працівників, і відсутність сплати податків.
Відтепер кожне підприємство має підтвердити, що співробітник офіційно працював в ньому до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, а також свій статус критично важливого. Проте такі нововведення матимуть негативні наслідки, кажуть експерти, адже ці умови тягнуть за собою великі грошові витрати.
Інноваційні підприємства точно зникнуть з радарів, бо жодне інноваційне підприємство не зможе виконати е, такі критерії. Ми знаємо про, про, про багато стартапів, які там розробляють дрони, реби щодо е, підприємств з розробників там якоїсь апаратури, да, то зараз ну, міністерство, на жаль, не зможе цього зробити.
Оновити дані про заброньованих працівників підприємства мають до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року через портал «Дія». Зміни першого місяця зими вплинуть на гаманці українців і зі знаком плюс, адже саме від першого грудня ми можемо отримати тисячу гривень за програмою «Зимова єПідтримка». Гроші можна буде витратити на оплату рахунків за комуналку, придбання ліків або книг, оплату медичних послуг та освіту, страхування, оплату мобільного зв'язку, благодійні внески, зокрема донати на Зе Ес У, покупку військових облігацій, квитки для Укрзалізниці, транспорту та інші послуги. Матеріальна допомога оформлюється через Дію або банки-партнери. Якщо у вас немає банківської карти, гроші можна отримати через Укрпошту. Також грошову підтримку можна оформити на своїх неповнолітніх дітей.
А от пенсіонерів та людей з інвалідністю про можливість отримати фінансову допомогу від держави повідомить листоноша під час отримання пенсії або соцдопомоги.